Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні брати та сестри по православній вірі. З вами мандруючий брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області. Саме страшне зараз, так, війна. Гибель наших фронтів на... Вибачте, хвилююся, гибель наших хлопців на фронті, а в Сокирянщині ми їх ховаємо уже практично через день. А ще саме страшне, коли розвалюють православну віру. Я не буду ділити на конфесії, Бог один. І плюючи на ту чи на іншу конфесію, порушують що віру в Бога. Про це ніхто не думає. Ось днями молодий буковинець, видання, яке я колись поважав, поважав журналістів, поважав колектив, виклало допис російського провокатора Романа Маленкова з начебто групи «Українське інкогніто», які начебто зберігають культурну спадщину. Так про них писав молодий буковинець, навіть не розібравши, що етнічний росіянин Роман Маленков, який не має історичної освіти від слова зовсім, навіть не розбирається в типу хрестів. Так, хрести діляться на типи сивої давнини. Він ні в чому не розбирається. Мета його була проїхати по Сокирянщині і зробити тут провокації по Дністровському району, колишній Кельменеччині, і зробити провокації. Так, кому вигідні провокації тут в прикордонному Дністровському районі Чернівецької області? Правильно, росіянам, ФСБ, ГРУ, російським диверсантам. І він зробив і підтримав це, як не дивно, ці провокації. Хто? Молодий буковинець, який написав, що прихожани села Білоусівка православні були п'яні в кафе, і батюшка села Білоусівки, який відспівує наших хлопців загиблих, який збирає гуманітарну допомогу на передову хлопцям особисто, який ніколи не говорив погано про Україну, не прославляв Кирила, що він був п'яний і він начебто сепар. Це все викладує хто? Молодий буковинець, які навіть за 5 років ніколи не приїхали жодного разу на Сокирянщину, які, коли я скільки раз відправляв їм сенсаційні історичні відкриття української, підкреслюю, історії, вони навіть не хотіли викладати, навіть говорити не хотіли. Ось такий молодий буковинець. Люди, журналісти, які одівають вишиванки, які себе позиціонують як українських патріотів, а самі співпрацюють з етнічним російським провокатором Романом Маленковим і навіть не розбираються ні в чому.
Мене турбує ще інше. Страх. У людей зараз страх. Страх навіть слово сказати за православну віру. Страх заступитися. У мене такого страху немає. Я не боюсь. У мене церкви немає, я мандруючий монах, не маю що відібрати. Побиття я не боюся, смерті я не боюся. Ну, відберете в мене життя. Піду я туди до своїх, до мамки, до батька, до бабусі, до дідуся. Мене страшить, що люди наскільки стали залякані, що вони навіть заступитися не можуть за православну віру. Ось зараз за білоусівських прихожан церкви православної, за батюшку не заступився ніхто. Слова бояться сказати, а я заступлюсь. І вимагаю від журналістів молодого буковинця вибачень. Вибачень перед Сокирянщиною, вибачення перед громадою, вибачення перед православними прихожанами Сокирянщини, білоусівськими прихожанами православної церкви і особисто перед батюшкою. У вас є докази, молодий буковинець, те, що прихожани села Білоусівка були нетверезі? Ви цитували Романа Маленкова. У вас є докази, що батюшка був на підпитку? Ви цитували провокатора російського Романа Маленкова. Ви освічували на алкоголь батюшку чи прихожан? Ні. Значить, ви сказали неправду. На вас ніхто не подав в суд, але я подаю на суд Божий. І як православний монах, як чоловік вимагаю від молодого буковинця вибачень. Вибачень, молодий буковинець. Молодий буковинець, ви повинні вибачитись перед православними прихожанами Білоусівської церкви, всієї Сокирянщини, перед всією православною вірою. Інакше ви не українські журналісти, а просто дешеві провокатори, які, коли пишуть, навіть не розбираються, з ким співпрацюють. Так як у випадку, коли етнічний росіянин, російський провокатор Роман Маленков, вдягнувши вишиванку, намагався розхитати міжконфесійну, політичну, національну ворожнечу в прикордонному районі з Молдовою Сокирянщині. Чекаю вибачень від вас, молодий буковинець. Час пішов. Інакше будете відповідати. Ні, не по закону я не буду подавати на вас в суд. Ви будете відповідати перед Богом. А кара Божа, вона завжди страшніша, чим кара закону. Амінь.